Ми відпрацьовували тут деякі учбові завдання.
Команда навчалася, відпрацьовувала навички по, до прикладу, витягуванню людей з важкодоступної місцевості і, відповідно, транспортуванню маломобільної особи через завали.
Ми відпрацьовували дбайливе ставлення до пацієнта і переноска пацієнта по розвалинам, якщо це потрібно.
Тобто було дуже цікаво, трошки складно, але ми тут для того, щоб навчатися.
Ми долали свій страх темноти і підземелля.
Сходинка, і за ним постраждали.
Для мене, напевно, найскладніша локація була це підвал, бо в мене трошки клаустрофобія. Ну, може, була, бо мені стало цікаво, трошки піднявся адреналін, і мені це, в принципі, допомогло в роботі. Якось так, ну було класно, цікаво, ще би пішов туди.
Ми долали свій страх висоти і працювали з вірьовками, і евакуювали умовного постраждалого з другого, третього поверху.
Люди, которые поднимали носилки на веревку, держат это на контроле до момента, пока это не окажется за пределами.
Враження супер, багато цікавого та нового ми тут побачили. На практиці ми вже приміняємо це. Є обстріли в усіх майже городах.
Ти ніколи не можеш знати, яке місце може стати тим самим завалом. Тому ті навички, які ми відпрацьовуємо сьогодні, я дуже сподіваюся, що вони не спо-, не знадобляться нам в житті, але, в принципі, те, що ми цього навчилися і це, відповідно, відпрацювали, це дуже корисно і дуже цінно.